Правки і 4 числа його проголосувати. Ну, слуги обіцяли, як завжди, збрехали. Перепрошую, але це правда. І зараз проговорюється, от ми погодили, що ми трошки пізніше його будемо розглядати, заявив мені Микита Потураєв, голова комітету гуманітарної та інформаційної політики. Я кажу, перепрошую, з нами ніхто не погоджував. Ну, більшість погодилася. Окей, коли ми його будемо розглядати? А спочатку йшлося про те, що має минути саміт миру Володимира Зеленського. Бачите, когось там застановляє законопроєкт про заборону московської церкви. Мене цікавить, чи це Кабо-Верде застановляє, чи Східний Тімор, чи Вануату, ну не знаю, можливо, напевно, когось з цих країн застановляє. А потім вилізла інформація, що в них має бути в кінці червня якийсь молитовний сніданок, і бачите, там когось з учасників цього молитовного сніданку застановляє наш законопроєкт, тому давайте ми це все пройдемо, а потім вже, ну, стопудово будемо братися за розгляд.
Тобто це липень, я правильно розумію?
Це вже на липень, ніби, але я впевнена, що вони не будуть його ставити, і буде знаходитися кожна нова причина, щоб його не розглядати. Моя особиста позиція: Офіс президента розраховує на прихожан Московського патріархату як на потенційний свій електорат. І тому вони, по суті, з ними заграють. Я не хочу думати гіршого, тому що гірша версія того всього – це тупо вони працюють на Московську Федерацію.